Все сталося у лісових хащах поблизу районного центру Сарни. Саме сюди випадково зайшов місцевий мешканець, який натрапив на новонародженого хлопчика.
Зазвичай тут відпочиває багато людей. Того дня не було нікого. Вирішив прогулятися лише місцевий мешканець В'ячеслав. Конкретної мети не мав, каже, як Бог його туди послав.
Звуку не було, але бачу, що ворушиться щось. Ну, думаю, пойду, ну, вже велосипеда там поставити. Думаю, схожу, побачу, як я підходжу, а тут дитя лежить. Отут, о, отак, отут. Ножки сюди були, а голова сюди. Розкрита в крові. А я зразу звете, бачу хлопчик.
Чоловік каже, ймовірно, матір тут і народжувала, бо поруч помітив сліди крові. Можливо, була й не сама, адже поряд лежало кілька порожніх пляшок з води, горілки та недопалки.
Тут мінералки тут лежала отак. Ну там компот якийсь був, бо, бо повна мух була. Ну а там чекушка. Там пробка лежала, була, була, а там чекушка. Окурков куча була.
Чоловік взяв новонароджене дитя і поніс до дороги. Там покликав свідків, зателефонував у міліцію.
Хлопчик лежав на простирадлі. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Хлопчика доставили до пологового будинку, де він і зараз там перебуває. Медики його оглянули, стан здоров'я задовільний, хлопчик народився цілком здоровим.
Вага дитини два кілограми сімсот грамів, зріст п'ятдесят сантиметрів. Медики кажуть, жодних відхилень у Богданчика немає. Саме таке ім'я дали хлопчику, а прізвище, мовляв, Незалежний, бо швидше за все жінка народила у День Незалежності.
Дивлячись на дитинку, на стан пуповинки, можна було сказати, що це дитина народжена на протязі доби, тобто двадцять, це десь було, сталося двадцять четвертого серпня. Одяг принесли від своїх діток. В нас є мами співчутливі, які знають про це, і просто подарували цьому Богданчику шапочки, носочки, пеленочки. Дитина їсть, спить, і от ви бачите самі, ну, тихеньке, спокійне дитя. То мама якась ще дуже пошкодує про здійснений вчинок.
Аби одуматись і прийти по свого сина, горе-матір має десять днів. Саме стільки малюк пробуде у лікарні. Потім його передадуть у будинок дитини. У протилежному випадку на жінку чекає кримінальна відповідальність, а саме до трьох років позбавлення волі.
Наразі працівники міліції встановлюють особу, перевіряють тих жінок, які були, стояли на обліку, опитують і сподіваємося, що цей злочин буде розкрито.
Лікарі кажуть, якби місцевий мешканець не знайшов дитину, вона б загинула, адже при поступленні у лікарню малюк був у стані переохолодження. Ніч не пережив би. До того ж поруч є чимало бродячих тварин.
Бігають, а що ж не бігають? Тут, тут, тут їх море бігає. Розрахував, що собаки порвуть, чи що.
Ну, факт, що Бог дав, що я його знайшов, да воно живеньке, все.
В'ячеслав рідних дітей не має. Каже, якщо горе матір не з'явиться, готовий сам всиновити хлопчика.
Забрав би з удовольствием. Ну, дитина є дитина, було б життя, життя помінялося б навіть в мене. Ну, жінка прийде, будемо рішати, побачимо.